Перше цвітіння орхідеї у цьому сезоні. У вас є лише одна спроба, щоб вгадати сорт. три, два, один, і це, звичайно, дикий кіт. Можете переконати, що це не постанова, щоб його похвалити, бо інші орхідеї наразі тільки випускають квітконоси. І це той випадок, коли все, що говорять про нього в інтернеті, це правда. Яскравий гібрид, який отримав свою назву завдяки характерному хижому забарвленню. Виглядає екзотично, а по догляду не відрізняється від інших фаленопсисів. Головна його особливість – це період цвітіння, і він дійсно вражає. При гарних умовах дикий кіт квітне мінімум декілька місяців, максимум вісім, десять або навіть дванадцять. Щоб ви розуміли, останній раз його квітку я зняла дев'ятого вересня. Тут вона вже почала відцвітати, після цього у кота було буквально два місяці на відпочинок, і він давай знову квітнути. При цьому може випускати декілька квітконосів і бічні пагони. Росте у мене у закритій системі, там керамзит, кора і трошки моху. У кого теж росте котик, поділіться своїм досвідом у коментарях, а більше про догляд за рослинами у мене у профілі.